Здоровенькі були, дорогі друзі, вітання з Києва, з музею «Колеса історії». В цьому відео пробіжимося по експонатам. Одразу зауважу, що я не є великим фахівцем по старим автомобілям, але подивитися на них цікаво і, зокрема, розповім цікаву особисту історію про один із автомобілів, які є тут в експозиції. Ми так бігло пройшлися по москвичах. Не знаю, москвичі, в принципі, якби не назва, то чисто за своїми формами, ну, можна сказати, що мені певною мірою імпонують. Причому в різних <clears throat> поколіннях, скажімо так, починаючи від, від того, що найперший стоїть. І ці, ну, є в них якісь, на мою думку, якийсь дизайн. Колись в мене була в дитинстві мрія, що я колись собі куплю от такого москвича, або, можливо, навіть такого, і, і реставрую, і, і буду довольний. Але, скажімо так, зараз сама назва не викликає захват, тому,
Ну, скажемо про те, що ця назва і сама машина зроблена була за багато років
ну так.
до того, як вся ця фігня виникла.
Ну, тут Запорожець, я А. От з запорожцями в мене є історія. М, да, значить, на якомусь певному життєвому етапі я вирішив, що мені необхідний, необхідний антистрес, і я за шість п'ятсот без акумулятора придбав запорожця, умовно на ходу. Ну, в підсумку виявилося, що там не е, працював е, генератор, потім там відригнула щепа. Е, в підсумку було прийнято рішення, що його відновлювати нерентабельно. Е, я не зміг його продати, і е, певні запчастини були з нього продані, але загалом він поїхав на пункт прийому металу. І я тепер знаю, що Запорожець коштує на метал, ну, десь, здається, три триста чи три чотириста, при ціні щось близько шести гривень за кілограм металу. Ну, це Запорожець якийсь не дуже такий автентичний. Хоча я не знаю, це дзеркало Ставрії, може на Запорожці і ставилось таке?
По-моєму, ні.
Яке?
Добре зеркало.
Тавро дзеркало, да. Ну, я так розумію, тут він виконує роль таку більше е, ситуативно-розважальну. Кіш.
Як кажуть у нас в чатіку, цоймобіль. О, це, звісно, агрегати. Я просто захоплююсь тими людьми, які вкладають неймовірну кількість сил і коштів для відновлення цих автомобілів. Старих американських, зокрема, це просто, ну, за гроші, які коштує цей автомобіль, можна багато сучасних аналогів придбати, але це не про автомобіль, а це вже про колекцію. Так, що тут у нас? Газ, ЗІМ, кабріолет, ще на старих номерах. Волга. Волга, купа Волг. Ні, ну Волги, в принципі, прикольні. Не знаю, <clears throat> на що їх так багато. Ну, я як більш середньостатистичний відвідувач, а не колекціонер автомобілів. Тому, вибачте, якщо я е, чиїсь почуття, так би мовити, задів. Чайка, ГАЗ двадцять чотири, яких дуже-дуже багато в різних варіаціях. ГАЗ чотирнадцять. Так, далі пішли вази. Ну, що стосується вазів, моя особиста думка, колись, звичайно, я, коли був малим, я думав, що в мене буде двадцять один нуль чотири в універсалі, але в більш дорослому віці я від цієї ідеї відмовився, і у мене з'явилася Дана, що я вважаю краще. У, запорожці. Цей взагалі без дзеркал зовнішніх. Цей. Про цей відео на Ютубі бачив. А оце прикольна штучка, Таврія кабріолет. Ні, не кабріолет, чи кабріолет. Як правильно? Відкритий кузов, ландо.
Ландо.
Приборка, я бачу, звичайна.
Так, а оце Єраз сімсот шістдесят два В. Про Єраз я теж можу розповісти цікаву історію. Колись, ну, скільки років пару тому, в Полтаві в Нових Санжарах продавався такий Єразик в стані пасажирського і в достатньо непоганому стані. На старті продаж просили тисячу двісті, потім ціна спустилася десь до вісімсот доларів, і його хтось купив, і я так і не наважився купити, хоча він був в такий доволі непоганому стані. Але потім бачив оголошення про цей Єразик на о ел ікс з тим, що в нього стуканув двигун. Ну, хто знає, що новий власник робив з тим двигуном, можливо, це залежить від його якихось дій, можливо, ні. Але, ну, знає, знаєте, так мене порадувало, <laughs> скажімо, той факт, що я його не купив. Він був доволі такий бадьорий, але основний мінус, який я вбачав в салоні, було дуже низько, і навіть з моїм ростом, коли сидиш, то впираєшся головою в стелю. Але є кілька відео, відзнятих на телефон, вертикальних, таких не для Ютуба, якби, але є, як нас його тодішній власник катав поблизу Нових Санжар. Так що Єразик я не купив, але є така історія. А ще в нас є в Полтаві кав'ярня з такого Єраза, хоча його стилізували під Volkswagen. Типу, типу старий Фольц. РАФ тридцять три нуль два, вибачте, двадцять два нуль три. У нас була трішки дорога з пригодами сюди, тому трішечки можу запинатися. В Полтаві були такі маршрутки. О, магнітола, вон гляньте де. Спочатку їздили у них сидячи, а потім вже й стоячих брали. От Рафіка, якби гроші були не питання, Рафіка собі я б купив би. Є в них щось таке прикольне. Ага, там ще є другий поверх.
Да.
Давайте обійдемо перший. Москвич, Рафік, швидка медична допомога. Мій дядько, царство йому небесне, колись працював на такому, і теж я на ньому їздив. Волга. Так взагалі можна ходити? Мабуть, можна.
Так, ну, така техніка, не знаю, мене якось не дуже приваблює. Хоча, а от е, Волинянка, Луазик, от оце прикольна тема. Знову ж таки, якби гроші були не проблема, я б собі Луазика хотів би. Ну і ще до нього якийсь лафет, щоб його возити за собою. Плаваючий автомобіль. Ого. Оце темка. Покататися б на такому можна шалені гроші брати за такі послуги. Я думаю, що люди б знайшлися. Так, іж. Пішли. Оу. Rolls-Royce. Татра. Вартбург. От про Вартбург теж є історія в мого товариша Богдана. Є такий Вартбург з двотактним двигуном. От тут теж двотактні, вони є дво- і чотирьохтактні. Ем, є така машина, але станом на зараз і на останні роки півтора вона має проблеми з двигуном. І, на жаль, влаштувати повноцінні покатушки, як ми колись хотіли, не вийшло. Але є відео на YouTube з цією машиною. Дивіться за підказкою або за посиланням в описі. GoPro не захотіла далі знімати відео, тому будемо знімати на Pixel сім а. Далі у нас Трабант. Трабант цікавий тим, що такий автомобіль можна було побачити на даху у Львові в закладі Дім Легенд. На жаль, зараз заклад вже не працює, а автомобіль, я так розумію, що був демонтований звідти. Шкода сто двадцять вісім. Ще одна Шкода сто. Альфа Ромео. Шевроле Субурбан. О, оце мені таку треба. Прохідна, містка. Можна ночувати в ній.
Chevrolet Caprice Classic, Chevrolet Impala. Оу. А от автомобіль, можна сказати, заради нікого я сюди приїхав. Розказую абсолютно реальну історію. Переглядав я старі фотоальбоми сімейні і знайшов кілька фотографій з весілля моїх батьків. Одна з фотографій з цього ракурсу, інша з іншого боку. Там не видно номера машини, але я скинув ці фотографії в чат. Вони були переслані власнику Павлу Лозовенку, і він по вм'ятинах на цій машині її опізнав. Тобто це той самий автомобіль, на якому в вісімдесят дев'ятому році моя мама їхала на своєму весіллі. Тоді якимись дивними шляхами був знайдений контакт цього власника для того, щоб дати його на весілля. І в той час, коли всі справляли весілля на Волгах, моя мама їхала на ось такому Oldsmobile Delta вісімдесят вісім. Про нього теж є відео у Лозовенка на каналі. Процес реставрації тривав, якщо не помиляюся, років сім, мабуть. Просто неймовірна робота по ньому була проведена. Ну, ви подивіться на ці всі форми. Це просто щось неймовірне. Це зараз неймовірне, а я думаю, не знаю, в вісімдесят дев'ятому році це було ще крутіше, чи зараз крутіше. Важко сказати. Але він повністю відновлений. Дивився на відео, там і салончик. Клас. Ну і пробіжимося по решті моделей. Buick Roadmaster, Mercedes, Ford, Ford Taunus. У нас в Полтаві майже постійно продається Ford Taunus в універсалі. Його перекупи купляють з рук в руки з надією щось заробити. І, мабуть, нічого не заробляють, бо постійно виставляють за сорок чи за тисячу доларів, а потім ціна знижується до двадцяти п'яти десь, потім він пропадає і потім з'являється з новими фотками. Але справа в тому, що там машина, в принципі, збережена відносно непогано, але вона, як на кожен день, вона не підійде, бо запчастини ти на неї, ну, не дуже дістанеш. А як музейний не годиться, бо стан до музейного не дотягує. Ось така є історія. Опелі. Опелі в цілому мені теж імпонують. Ну, тут типові радянські інвалідки. Напишіть, де краще відео на GoPro чи на Pixel сім а. Пропоную пробігтися по цьому ряду і на другий поверх. Так, ці автомобілі ми вже бачили. Ну, ця машинка файна, файна. І колір такий незвичний. Е, якщо не помиляюся, е, з Шишак вона була придбана Шишаки Полтавської області. Там, де дача в Леся Подерв'янського. Чернівецькі номера. Тут іменні, типу. Юність. Маршрутка тих часів. Наживо таку ще не бачив. Мотор в кабіні, частково в салоні. Волга в такому не дуже музейному стані. Не чіпати. Запорожець. Продається, кому треба. Навіть боюся думати, скільки, скільки вона коштує в такому стані. Так, а другий поверх, я так розумію, там велосипеди, мопеди, можливо, якісь предмети. Ага, ну тут більше м, такі артефакти певні радянського періоду.
В Україні, в принципі, декілька схожих музеїв. Я б сказав, що тут відсилка до Вінницького авто, мото, ретро, вело, фотомузею. Приставки старі, касетні магнітофони, решітка з якогось Форда. Ага, тут далі торпеда з ВАЗа. Ну, якщо немає можливості зберегти якийсь автомобіль, а є можливість з нього зрізати якийсь шматочок кузова, то чому би і ні. Дуже багато всяких іграшок. Це сучасний тролейбус. У мене якось немає особливої ностальгії по цьому всьому. Може, тому що я не зовсім застав більшість речей, які тут представлені, але фену такий я пам'ятаю. Двигуни з ГАЗа, з Форда. Дуже багато тут всього, але залишу певний шматочок не відзнятим для того, щоб ви прийшли в цей музей і самостійно переглянули експозицію. Вхід сюди коштує двісті гривень. Заїжджаєте прямо на територію. На території є паркувальний майданчик, що дуже зручно, не треба на вулиці десь незрозуміло де ставити автомобіль. Можна оплатити також вхідний квиток банківською карткою, що теж дуже зручно. Тому однозначно рекомендую завітати місто Київ, вулиця Малинська, один, музей колеса історії. Дякую вам за перегляд. Підписка, лайк. Якщо імпонує контент каналу, то дзвіночок. Буду дуже вдячний. До зустрічі у нових відео.